Ти хто такий? А?
Мені плохо сейчас.
А хто тебе набив?
Ніхто. Я не знаю, де я, і що.
Як ніхто?
Это. Мені холодно.
А що ти тут робиш?
Мені плохо.
Хто ти такий?
Я зайшов сюди і позвонив, що мене впустив, щоб я хоча б погрівся, хоч трохи.
Та хто ти такий?
Я
Хто тебе побив?
не знаю.
То як не знаю.
Вітя то в одному етому. Ой.
Хто побив тебе, питаю?
Не знаю нічого.
То як не знаю, куди ти йшов?
Не знаю. Мені погано.
Як не знаю, йшов, не знаю, куди, де туфля?
Ні, я замерз, хочу я, то я погріться хочу.
Ішов, ішов і зайшов, да? Хто тебе побив, питаю?
Не знаю.
Де ти живеш? Живеш де?
У Запруді.
А що ти тут робиш?
Не знаю, а що я був тут у паніку, я знав, що був, не знаю, де я і що до чого.
То як ти не знаєш? Тебе побили, не знаєш, хто побив?
Не знаю.
Так напився, що не знаєш, хто побив, чи що?
А що я? Мене
А як фамілія твоя? Ти знаєш його?
Янька, синянька. Ні, не знаю.
А він тебе знає?
Тільки не дзвоніть йому.
Чого?
Так, ні-ні-ні.
То як? Ні, як знаєш його, а і не дзвонить?
Ви що? Ви знаєте, що мені зараз складу? Не кажіть.
Ні, то хто тебе побив? Ти кажи, зараз визвемо поліцію.
Ніхто. Не надо. Я трошки хочу погрітися, я замерз.
Ну то ти людей тривожиш.
Не надо, а?
Чого ти людей тривожиш?
Я хочу погрітися.
Та грійся, тобі ні...
Я замерз.
ти людям стукаєш у двері.
Правильно, вони сказали, що лізуть скоро.
Скоро визвать. То тобі скоро визвать?
Не надо.
То як не надо? Я зараз визву скоро, які проблеми? Тобі скоро по-любому надо. Ти що, там воно сотрясіння, мабуть.
Я хочу погрітися.
Погрійся,
Тільки не дзвоніть до мене нікому. Я погрівся.
зараз визвем скору, не парся. Воно хай подивляться, може, та переломи є, ти чо?
Немає нічого. І бачите, то в одному такому
Добрий вечір. А швидку, щоб тут нам по Воровського 16. Тут людину побили.
ніхто не бачить.
Та не знаю, бо я все вийшов у під'їзд, він тут стоїть, бо і замерз. Побитий весь в крові.
Ну, все мене болить, я нічого не знаю.
Да, другий під'їзд. Я не знаю, Запруддя, каже людина.
Ну, дайте мені погріти, я вже замерз, ну, замерз.
То ти сядь посидь, не стій.
Де я?
На сходи, но сядь посидь.
То не хочу, я замерз, мене все замерз.
Добрий.
Добрий вечір.
Ви в 13-ту квартиру.
Да, ось клієнт.
О,
Ваш, не ваш, не знаю.
наш.
Ну, знаєте, хто
Здрасте.
Здрасте.
побив.
Що сталося?
Не знаю, у мене болить серце.
Каже, що з Запруддя.
А ви до кого сюди?
А є якісь документи в тебе?
А?
Ви до кого сюди стукаєте?
Я прийшов сюди, щоб мені погрітися, мені здорово, здорово погано, нічого не пам'ятаю.
Його побили, він зайшов погрітися і стукає до людей, тривожить.
Дивіться, летом Йосип.
То пішли, ми вас зараз в лікарню відвеземо.
А?
То я
Пішли з нами, ми вас
Та не надо, мене в лікарню.
скору визвав, я не знаю.
Я хочу погрітися, ви розумієте, і їхати.
Поняв.
Погрітися, я замерз геть.
Та хто тебе побив, що ти не кажеш?
Не знаю, я вже не пам'ятаю.
То як, що такий п'яний був, що не знаєш, хто побив?
Я не п'яний, в мене пам'ять пропала.
Побили чи впали, да?
Я вже нічого не пам'ятаю, у мене пам'ять пропадає.
А документи з собою у вас є якісь?
Нема нічого.
Откуда родом?
Запруддя.
Запруддя, ну я вам кажу, я то дивіться.
Місце проживання.
А?
Місце проживання.
Ой-ой-ой.
Сядь на сходи посидь, кажу. Він, видно, ребра вже поламали.
Я не
Ну як ні?
Тож якби
Якщо
поламав.
менше пить, оце, бо запах такий, що в під'їзд зайти не можна.
А я не п'ю, дивіться.
не про що й мова.
Це я машину ставлю, щоб скоро.
Ось дивіться, я не п'ю, да. Дивіться, яке це запах. Оце настойку п'ю от печінки.
Алло.
Що там таке?
Ось купляю. Настойка японської
Да.
Печінка?
софори, да. А я горіхи
Чоловік
Софора, японська
не п'ю.
побитий,
Да, ну так.
настойка.
поліція.
Ой.
Нічний засіб.
Сусіди визвали скору.
З Запруддя? А як фамілія?
Угу. Даже.
Да.
Це не Сергія Хміля, родич?
Я племянників, да, племянників.
Що гаїшником був?
Не знаю.
Племянник?
Да, я нічого.
Та як це ніхто не бив, ребра болять, морда побита.
Як
Як це ніхто не бив? Ти що, гониш?
я не помню это.
Ну то тим більше, що не помниш.
Ну, я вам чесно кажу.
Дзвонили. То пішли до нас, що ми тут будемо сидіти? Пішли, у нас в машині тепло. Зараз приїде скоро, пересядете скору.
Ну, я то, що мене ніхто, я ще не помню, моя пам'ять попадає.
То погано, а черевика де загубив?
Ой, не знаю.
Пішли.
Не знаю.
Це жесть.
Ой, Боже. Я не п'ю, оце п'ю. На сутки такі.
Або Запруддя там до когось позвоніть, а хто я приїде, забере.
Та якби ж він сказав,
Ой.
Не садить же його на 15 суток.
та ніхто його садити не буде.
Нічого.
Лікарню спочатку, чи що там з ребрами?
Та нема нічого.
Та як це нема нічого, воно єлі держиться.
У мене ніхто не ну, я вам
Ну це замок украли, а тепер всякі заходять, блядь.
дайте я поговорю.
А, ви там сидите? Ну зараз на скору йди, воно тебе там обдивляться, блядь. Бідна машина, блядь.
А це ви дзвонили нам?
Ну, дайте я.
Ні-ні, ось. Люди дзвонили, а мені вже чоловік дзвонить з роботи, що це в квартиру там ломиться.
Він сам тут, ви як вийшли, він сам був тут.
Да. Та ви, може, туди зразу везіть, щоб вони вже не їхали.
Ну це ж таке ж саме зробимо.
От везіть його, хай хоч одмиють ту кров. Та нема за що. Оце вам і цирк. Отакий у нас цирк в під'їзді. Замка нема, украли. А тепер, кажуть, будь-хто заходить. А мешканці цього під'їзду ще й не всі здають кошти, щоб встановити замок. Якби для себе. Все ж для себе. Не хотять. От вам результат. Будь-хто зайде і невідомо, що може трапитися.
Міша!
Що?
Ну, це злякали. Замок з ключом.